Півмільйона гривень подарувала багатодітна родина школі, де навчався їхній загиблий на війні син. Таким чином, батько і мати героя вирішили зберегти пам'ять про Давида Пінчука у стінах школи, де він навчався. З родиною захисника познайомився наш Іван Сірецький.
Сім'я Пінчуків 10 років тому переїхала до Чернівецької області із Донеччини. Найстарший із дев'яти дітей, Давид, у 2019-му пішов на військову службу за контрактом. 10 місяців десантник захищав наші рубежі на Луганщині, а після вторгнення росіян його підрозділ перевели на Яворівський полігон.
И он там попал под раздачу, когда туда прилетело там 8, по-моему, или сколько, ну, этих ракет прилетело, то Давид, его там очень сильно контузило. Он
Потерял память.
Пригадати все своє минуле життя боєць так і не зміг, а ледве відновившись фізично, не роздумуючи, відправився на передову.
Я вже все добре, говорить, я знову їду туди. Я говорю, куди? Говорить, ні, говорить, все, хлопці позвонили, все, нам треба. Говорить, мама, говорить, хто крім нас? І от це його девіз.
За місяць Давида не стало. 22-річний військовий загинув під час ракетного обстрілу неподалік Бахмута.
11 квітня он уехал, а 7 травня он погиб. Нам сказали, что травматический шок или как его, ну, не довезли его до врачей.
Частину грошової допомоги від держави після загибелі сина багатодітна родина віддала на потреби Зарожанської школи, в якій вчився герой.
Хоть какая-то память, и просто пожертвовали, потому что он тут тоже учился, всі наші діти здесь тут учились і вчаться.
Для кабінету інформатики придбали 10 сучасних комп'ютерів та 5 ноутбуків, принтер, мультимедійний проєктор та екран. На нових апаратах діти вже опановують ази програмування.
У них в захваті просто приходять: вау, класно. До цього у нас були комп'ютера вже старенькі, і на них трішки вже було важче працювати дітям. Плюс у нас їх було небагато, діти змушені були сидіти по двоє.
Загалом родина героя передала півмільйона гривень. Батьки захисника кажуть, що хотіли зробити щось хороше для школи. Крім комп'ютерів, для навчального закладу закупили нові м'ячі, швейні машинки та макет автомата Калашникова. Звідки такі вміння в тебе?
Якось сам навчився.
Швидше за всіх у школі із автоматом вправляється брат загиблого воїна Семен. Хлопець каже, Давид був для нього прикладом.
Самим найкращим. Багато чого спогадів з ним є.
Пам'ятають про хорошого учня і вчителі.
В школі він був дуже добра, щира дитина, талановита, художні здібності мав, співав, грав на різних інструментах.
Хлопець самостійно опанував гру на сопілці, гітарі, фортепіано та акордеоні, тому й на вечорі пам'яті героя в рідній школі не обійшлось без музики. Співала, стримуючи сльози, сестра Софія.
Сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її.
Вечір пам'яті зібрав усю велику родину Пінчуків знову разом. Навіть Давид заспівав пісню, яку колись написав мамі, але, на жаль, не вживу, а з екрану, в архівному сімейному відео.
Ты прости нас, мамочка, за все наши шалости, зажелать здоровья, мам, мы тебе хотим.
Попри важку втрату, батьки героя вірять, що рано чи пізно справдяться слова сина.
Мама говорит, придет время, прийде час, і ми будемо жити добре. От увидишь, говорит, прийде час. Говорит, попомни мои слова. И я вот сейчас вспоминаю, думаю, ну неужели таким треба такой жертвой?
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.